Бомби над Дніпром. Росіяни тероризують Запоріжжя кабами, готуються до наступу. Де гарантія, що наступний каб не долетить до Дніпра? Ексклюзив від Олександра Коваленка.
Саме цей двигун дозволить одразу їй значно збільшити відстань польоту. Це не тільки Дніпро, це Полтава, це Одеса.
Вся правда про медичну евакуацію, як дістають з того світу, скількох довозять живими і чи рятують російських солдатів. Один день з легендарними госпітальєрами.
Якщо там людина з ампутацією, то не треба їй там брехати е, про те, що та є там в тебе нога насправді, якщо вона не бачить. Воно так не працює.
шістдесят відсотків зарплати на війну держава дає півдрона на підрозділ, а зі штабу присилають офіцера, який війну бачив лише на мапі. Відверта правда комбата про кричущі проблеми на фронті.
Це майор, полковник, генерал, дятел. Він ніколи не був на війні, і тобі, бойовому командиру, починає розказувати, як тобі воювати.
Бажаю здоров'я, це «Воєнкор» на одинадцятому. Проект про війну, Збройні сили та внесок Дніпропетровщини у спільну перемогу. Підпишись на YouTube одинадцятого, став вподобайку під цим випуском і коментуй. Ми починаємо. Їх росіяни запускають не по цілі, а по секторах. А значить, військові злочинці ціляться просто у мирне місто. Це прокеровані авіабомби, якими окупанти буквально щодня закидують не лише на фронті, а й сусіднє до Дніпра Запоріжжя. Бо до кабів вони причепили крила та джі пі ес-навігацію, що дозволила ворожим літакам запускати їх далеко від лінії фронту, ховаючись від української пе пе о. Чому максимально активізувались на Запоріжжі, готуються до наступу чи влаштовують звичайний кривавий терор цивільних? І чи можуть модернізувати свою авіабомбу настільки, щоб вона долітала до Дніпра? Чи є від них захист для прифронтових міст? Говоримо з військово-політичним експертом групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Пане Олександр, вітаю вас. Росіяни минулого тижня десятки разів били кабами по Запоріжжю з такою інтенсивністю, що деякі панікери заговорили про наступ на Запоріжжя. Ці терористичні удари – ніщо інше, як підготовка до нього. От що з цього приводу ви думаєте?
А російські окупаційні війська станом на зараз намагаються по Запоріжжю в першу чергу здійснювати саме терористичні удари. Це не є передумовою для створення відповідних якихось умов для їх більш повномасштабної військової операції на саме Запоріжжя. Сил та засобів в них нема. Що вони можуть зробити наступними, ну, до кінця року своїми силами, це в першу чергу Зрізати Роботинський виступ вони будуть намагатися та відкрити Оріхівський напрямок. Вони будуть намагатися тиснути на напрямку на Гуляйполе, а також на межі Донецької та Запорізької області по Мокрим Ялам на Времівському напрямку з Урожайного та Старомайорського по лівому та правому берегу здійснювати наступальні дії, особливо в напрямку на Макарівку. Це їх можливості, не більше. Більш того, зараз група військ Дніпро, яка є у російських окупантів відповідальною за зону контролю по лівобережній Херсонщині та а, за частині Запорізької області, вона частково передислоковується а, до Курської області. Вона призначена буде в подальшому для того, щоб підсилювати саме а, курське угруповування. Тому про якийсь великий наступ на таке велике місто, як Запоріжжя, з рубежами, лініями оборони і, в принципі, складністю захоплення такого міста я говорити зараз не можу від, ну, слова взагалі. Але е, росіяни, вони будь-які свої бойові дії завжди підсилюють е, ударами по цивільному населенню, терору цивільного населення. У них зараз є така можливість. Вони вдосконалили свої універсальні модулі планування та корекції, які вони встановлюють на бомби вільного падіння і перетворюють їх на кориговані авіаційні бомби, каби, і а, вони будуть тероризувати Запоріжжя виключно в форматі саме терору цивільного населення.
Оце, про це хочу запитати. Росіяни модернізували каби, збільшили їхню дальність польоту. У своєму телеграм-каналі ви про це писали і продовжуєте повідомляти у соцмережах. Наскільки ймовірно, що вони зроблять каби з дальністю польоту до сотні кілометрів? Такі каби от запросто долетять до Дніпра.
До сот, до сотні кілометрів цілком можливо вони зможуть вдосконалити свій О М П К до кінця цього року. Тому що саме на це вони роблять основний акцент а, розробок. А, я нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році восени, коли вони почали більш інтенсивно використовувати кориговані авіаційні бомби по Бахмуту, то вони саме мали можливість нанесення ударів на відстань тридцять кілометрів з висоти шістнадцять кілометрів. Це о, восени дві тисячі двадцять другого року. А зараз ми можемо говорити про те, що У М П К для двохсотп'ятдесятикілограмової бомби осколково-фугасного типу ОФАБ двісті п'ятдесят або ОФАБ п'ятсот в них становить майже вісімдесят кілометрів. При цьому без прив'язки до максимальної висоти носія шістнадцять кілометрів. Вони їх запускають з висоти Ну, трохи більше, ніж десять кілометрів. Отже, якщо вони будуть мати висоту шістнадцять кілометрів, то це вже до ста кілометрів. Тому це вже є загрозою. Якщо вони отримують О М П К, який буде мати дальність польоту, який буде надавати аеродинамічні можливості авіаційній бомбі до ста кілометрів з висоти шістнадцяти кілометрів, то це Дніпро. Це не тільки Дніпро, це Полтава, це Одеса, фактично передмістя, тобто Южне, там південне місто і так далі. Це проблематика, яка має еволюцію. Ось у чому проблема. І ця еволюція в якийсь момент буде не здолана засобами, які ми можемо протидіяти цій загрозі. Є ще одна дуже важлива небезпека для коригованих авіаційних бомб. Це саме встановлення реактивного блоку, прискорення реактивного двигуна фактично на загально принципово примітивну авіаційну бомбу е, вільного падіння. І саме цей двигун дозволить одразу їй значно збільшити е, відстань польоту. Це може бути п'ятдесят кілометрів, це може бути сто кілометрів, але така бомба зможе долати відстані сто п'ятдесят — двісті кілометрів. Це є найбільшою небезпекою для Полтави, Дніпра, е, Одеси і е, в якомусь сенсі в перспективі навіть для Києва.
Тобто на стару бомбу новий реактивний двигун, не дай Боже.
Це використання того е, спадку, який отримували росіяни від Радянського Союзу, десятки тисяч ось цих бомб вільного падіння, вони їх вдосконалюють. І це вдосконалення, воно повністю копіює те, що робили свого часу в дев'яностих роках ще США зі своїми бомбами вільного падіння. Тобто вони копіюють те, що робили американці. Якість погана, дуже погана якість, але головне те, що е, вони мають перевагу кількісну. Вони саме в кількісному форматі мають перевагу. В них десятки тисяч цих одиниць ураження. У той час, як ми маємо обмежені можливості для їх протидії, на жаль.
Обмежені можливості, дозвольте уточнити, якщо у них десятки тисяч, то у нас йдеться про тисячі.
А ні, а обмеж, обмежені можливості про що йдеться? Якщо ми говоримо про кориговану авіаційну бомбу, її неможливо збити е, Загальними системами протиповітряної оборони. Треба знищувати самі носії. У росіян десятки тисяч цих бомб, десятки тисяч. У той час, як носіїв менш сотні. Це переважно фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири. Саме їх треба в першу чергу знищувати. А, є а, рецепт, який дієвий вже досить давно і про який постійно говорять. Рецепт знищення цих носіїв. Це а, засоби протиповітряної оборони великого радіусу дії, наприклад, а, Петріот або СЕМП-Т, який може знищувати а, ці цілі ще до того, як вони виходять а, безпосередньо на ту локацію, де відбувається скидання цієї бомби. Другий інгредієнт – це еф шістнадцять. А, але щоб використовувати еф шістнадцять в форматі знищення повітряної цілі, йому потрібно, по-перше, ракети АІМ сто двадцять Сі, АІМ сто двадцять Ді Амрам. Це ракети великого радіусу дії, авіаційні комплекси, які мають можливість знищувати повітряні цілі в форматі повітря-повітря на відстані до ста вісімдесяти кілометрів. Але окрім самої номенклатури знищення, потрібно, щоб цей еф шістнадцять, який ми вже маємо в своєму розпорядженні, а він отримав підтримку літаку дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження Д Р Л С. А Швеція нам обіцяла два таких літака Saab триста сорок. В тандемі Saab триста сорок, еф шістнадцять і маючи такі ракети, може знищувати Су тридцять чотири ще до того, як він тільки підлітає до тієї локації, з якої повинен скидувати ці бомби. І третій інгредієнт, також не менш важливий, а це безпосередньо використання далекобійної західної зброї, балістичних ракет, крилатих ракет дозвукового типу, Storm Shadow, Scalp G, по території Російської Федерації на максимум своїх Т Т Х, тактико-технічних характеристик, тобто знищення об'єктів на території Російської Федерації на авіабазах в радіусі триста кілометрів від кордону з Україною.
Але поки що ми не отримали цього правильно, і ще питання вирішуються.
Всього цього, усі ці три інгредієнти ми не маємо в повному обсязі, а, як використання, так і дозволів, щоб протидіяти загрозі з боку Росії в питаннях застосування кабів.
Дякую. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний експерт групи «Інформаційний спротив». Чи згодні ви з ним? Напишіть в коментарях під цим відео. Ми продовжуємо.
Дістають буквально з того світу, стабілізують і рятують під обстрілами. Це про військових медиків, які носять шеврон госпітальєра. Для тих, хто не втомився від новин з фронту, розкажемо і покажемо про людей, які без вихідних на ротації вже півтора року. Скількох витягли з того світу, які тригерні фрази не кажуть пораненим і чи рятували росіян. Наш репортаж про медиків, які щойно повернулися з нічної евакуації.
Три, чотири. Ну, грудної клітки не проникаючи поранення.
Нічний евак. Поранених бійців забрали з Донеччини. Стабілізовані не всі. Найважчі, розповідають госпітальєри, перші хвилини евакуації.
Після загрузки зазвичай десь хвилин двадцять-тридцять ми активно всі працюємо для того, щоб окупувати всі стани небезпечні. Нещодавно був поранений, якому треба було перетампоновувати ногу, тому що дотампоновувати. Вкололи знеболююче, але все одно є трошки, ну, відчувається. Ми йому так казали: кричи, матюкайся, все, <laughs> все як треба, поки ми будемо тебе задопоновувати, щоб ти ніде не підтікав.
Пері – стоматолог у цивільному житті, а зараз старший екіпажу евакуаційної бригади госпітальєрів. Показує нам унікальний шпиталь на колесах, який може зараз перевозити до тридцяти п'яти поранених.
Це наш бус «Австрійка», в якому ми возимо більше вже шість тисяч поранених, шість тисяч сімсот уже. Він названий в честь нашої посестри Австрійки, яка загинула в автотрощі. Шість лежачих місць.
Шпиталь на колесах оснащений найнеобхіднішим.
На кожному з місць є монітори, які ми підключаємо, вимірюється сатурація, тиск, пульс, якщо треба Е К Г. Також ми маємо прилади такі, як інфузомати. Також ці шість місць обладнані а, кисневими, там є кисневі балони, це апарати Боброва. Також під кожним місцем є спеціальні ящики, повністю забиті всіми медикаментами, тактичною медициною, яка також іноді нам треба.
В екіпажі п'ять госпітальєрів, за плечима в кожного жорсткі вишколи, але те, із чим стикаються евак-бригади, не побачиш на жодних навчаннях.
В принципі, різні речі, звичайно, що ампутовані кінцівки, Але морально не настільки важко, коли ти в медичному вчився і ти, в принципі, був на там якихось в моргах. Важкувато було зрозуміти, наскільки це відповідально буде. Ну, тобто ти їдеш перший раз, і ти розумієш, що це все треба контролювати, щоб не було ніяких там погіршень стану.
Ви можете, будь ласка, представитись, як вас звати, хто ви є? Позивний Бас, медичний батальйон «Госпітальєри». Позивний Тюлик, медичний батальйон «Госпітальєри».
Госпітальєри нічого і нікого не бояться. Психологічно стійкі, мають комунікативні навички, емпатію і відверті із пораненими.
Тримайся. Тримайся, ти молодець.
Говорити з пораненими е, про смерть не є чимось хорошим. І, в принципі, це загальне правило, якому нас вчили, що е, пораненим так чи інакше не треба брехати. Тому якщо там людина з ампутацією, то не треба їй там брехати.
Щодоби мінімум один виклик. За виїзд шпиталь на колесах долає триста кілометрів, після чого салон світлого бусу міняє колір.
Можу сказати, це тільки метафорично, бо ну, свій, свій, да, в принципі, після еваку е- приходить таке як полегшення для нас всіх, але коли да, зі світлих кольорів воно превращається в таке прям більш темне, для нас похмуре, але з внутрішньою радістю, з якою ми зробили своє діло, ми допомогли от великій кількості людей.
Але це не головне, пояснюють госпітальєри. Бус «Австрійка» – це четверта ланка евакуації, та госпітальєри працюють і на трьох інших, найнебезпечніших – в окопах із бійцями і евак на стабілізаційний пункт.
Nie, nie zjeżdżaj, nie zjeżdżaj, zjedź minne pole. Nie zjeżdżaj na boki.
Складна ситуація через дрони, через все, що літає над нами, через скиди.
Але якщо медики батальйону беруть пораненого захисника, до лікарні він доїде живим.
Братику, вибач, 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 маємо, маємо вивезти.
Є у практиці і порятунок ворожих солдатів. Водій-парамедик на псевдо Шнайдер пригадує епізод під час контрнаступу Збройних сил України.
Росіянин вийшов з своєї схованки, був весь поранений, підняв руки вгору, то ну, ми надали допомогу, звичайно.
За роки російсько-української війни медичний батальйон «Госпітальєри» втратив загиблими тридцять своїх працівників.
Це люди, які працювали в найнебезпечніших умовах. З дві тисячі чотирнадцятого року вони пішли як добровольці на фронт, і вони покинули цей світ як добровольці, як людина, як люд-, як люди, які хотіли працювати без зарплатні, просто от, ну, на, на своїй ідеї.
Госпітальєри УДА рятують не тільки захисників, а й цивільних. Медики батальйону працюють у місцях прильотів російських ракет. Це кадри нещодавнього масованого обстрілу Павлограда. Тоді було понад вісімдесят поранених цивільних людей. І саме госпітальєри першими примчали їм на допомогу. А він продав бізнес і пішов на війну. Партизанив, створив одну з найкращих снайперських рот в Зе Ес У, а згодом батальйон безпілотників. Сергій Варакін, командир підрозділу п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади імені Виговського. Хто дає дрони його підрозділу? Чому бійці тікають і здаються в полон? Відверта правда комбата про кричущі проблеми на фронті.
Ми всю війну, десять років, ми шістдесят-сімдесят відсотків зарплатні витрачаємо на війну. У нас може бути якийсь там майор, дятел, який там всю війну пробув десь в штабі, тобі, бойовому командиру, і починає розказувати, як тобі воювати. О, сьогодні я ввечері піду з друзями тусіть, балдеть, бухать, з дівчатками веселитися. Але я от можу зробити оце, оце, оце для свого війська.
Із комбатом батальйону безпілотників п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади ми зустрілись у Дніпрі. Військові приїхали за пікапами. Ворожі еф пі ві в бою спалили кілька їхніх машин.
Я завжди набирав людей собі по трьом критеріям. Перше, в мене ніхто не вживає алкоголь. Друга важлива критерій – це чи будеш ти воювати, якщо тобі не будуть платити зарплатню. І третє – повна відсутність військового статуту, але ідеальна дисципліна. І на цих трьох китах наша сім'я живе, воює, будується, розвивається. Колись нас було там двадцять, зараз нас вже двісті двадцять. Наш підрозділ вважався там один із кращих, ще коли ми були снайперами. І нас головнокомандувач запихував в різні, в різні міста, де ми були потрібні. Ми були на всій Луганщині, ми були на всій Донеччині, ми були на Херсонщині.
Ми були під Києвом.
Бойові дії постійно змінюються, що спонукає до нестандартних рішень. Снайпери п'ятдесят восьмої опанували ще й дрони камікадзе. Якщо не дістають ворога на землі, знищують з неба.
Так як ми були снайперами, в нас є різні калібри від п'ять п'ятдесят шість там до п'ятдесятого Б М Джі триста сімдесят п'ятого. А так як ми зараз вже батальйон безпілотних систем, то в нас дуже багато а, різних комплексів, Еф Пі Ві, ударних Б П Л А, розвідувальних Б П Л А. Але дев'яносто відсотків цього всього ми вимушені знаходити самостійно. У нас всюди, в кожній бригаді, дуже великий некомплект людей. Друге – це якість цих людей. Бо з кожним місяцем, з кожним роком мотивовані люди, які хочуть воювати, хочуть нищити ворога, їх все менше і менше. А більше, на жаль, людей, яких запихнули в армію, і вони там тікають, здаються в полон. Кількість боєприпасів, кількість снарядів, кількість еф пі ві-дронів, кількість мавіків, він дуже мізерний. Якщо взяти, я там можу знайти в когось двадцять мавіків, то отримати від держави ми можемо один, чи може навіть пів. От таке співвідношення.
Тобто все волонтери, все добровольці.
Все волонтери, все добровольці, все самі. Ми всю війну, десять років, ми шістдесят-сімдесят відсотків зарплатні витрачаємо на війну.
А між тим, дронарі п'ятдесят восьмої бригади вправно знищують окупантів. В один з найрезультативніших днів екіпаж ефпівішників Сергія Варакіна спалив сімнадцять одиниць бронемашин та іншої техніки росіян. А найдорожче влучання – це був РЕБ Борисоглєбськ вартістю десятки мільйонів доларів.
Саме зараз цікава ситуація, що на війні зараз ротний – це може бути солдат, який показав себе зі всіх е, сторін. Він бойовий, він знає, як воювати, він знає, як керувати підрозділом, він є авторитетом для свого підрозділу. І також навпаки, у нас може бути якийсь там майор, Дятел, який там всю війну пробув десь в штабі, це майор, полковник, генерал. Він все життя пробув в штабі, він ніколи не був на війні, він її бачив тільки на карті. І от потім такий приїжджає, е, і тобі, бойовому командиру, який ти пройшов там з чотирнадцятого року, з посади там командира роти до командира бригади, і він тобі от починає розказувати, як тобі воювати. Це дуже велика проблема і печаль, бо все це – це життя. Це життя бійців, а це саме цінне для кожного командира. У мене дуже досвідчені хлопці, мої сержанти, які бойові, які відповідають за бойові дії. Е, якщо там мій Вася каже: командир, да, буде дуже важко, але ми виконуємо це завдання. Або він каже: командир, ми там всі здохнемо і нічого не зробимо. Тоді я підходжу і кажу, що це недоцільно. Недоцільно цю посадочку тримати і втратити неймовірно професіон-, професійних бійців. Ні одна посадочка не вартує цього.
На відміну від інших, Сергій Варакін не обурюється тим, що відбувається у тилу. Навпаки. Чи дратує вас те, що відбувається в тилу? П'янки, гулянки, розваги? То...
Е, ні, я завжди казав, ми воюємо для того, щоб ви тут веселились. Але ніколи не забувайте, завдячуючи кому ви це робите. І відноситись з повагою до нас, відноситись з повагою до війська. Ти маєш прокинутись і сказати: о, сьогодні я ввечері піду з друзями тусіть, балдеть, бухать, з дівчатками веселитися. Але я от можу зробити оце, оце, оце для свого війська. Я потребую пілотів, я потребую айтішників, я потребую людей, які розбираються в електроніці. Я потребую водіїв. Я потребую людей, яких є бажання. Це саме головне. Всьому іншому ми його навчимо. Я зроблю все для свого, для свого, щоб він відчував, що він потрібен. Але для цього він має бути свій.
І наостанок. Сьогодні, в День захисників і захисниць України, вітаємо усіх, хто носить військові погони, хто не народжений для війни, але продовжує битися з окупантами за українців і рідну землю. Дякуємо усім, хто допомагає фронту, і шануємо полеглих за нашу свободу. Це був Воєнкор на одинадцятому. З вас коментарі, вподобайка. Пишіть, що хотіли б побачити у наступному випуску. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого. До зустрічі.
<laughs>